А чи потрібно навчатися, щоб працювати в цирку?
Обов'язково, обов'язково. Тому що з вулиці людина навряд чи це поодинокі випадки, щоб просто щоб з вулиці, як мінімум, має хоч якусь навички у цирковій студії, хоча б декілька років, щоб навчитися жонглювати, щоб можна було не стидно вийти на манеж, арену або сцену і показувати, ну, свою спритність для глядачів.
Яка зворотня сторона циркового життя?
В цирку працюють, я вам скажу так, переважно фанати цього мистецтва, цього, ну, це така кочівники, скажімо так. Але люди обрали такий путь, таку дорогу, вибрали. Воно надважке. Дома все набагато простіше, якби обжито і людям набагато комфортніше. Тут є багато таких моментів, перепонів в нашій, ну, якби, битовому житті і все. Поки переїхали, поки розклалися, треба підключитися, і світло, і водичку, щоб людей було. Той самий біотуалет, до комусь треба достати його, розгрузити, підготовити все.
Які існують стереотипи стосовно працівників цирку?
Знаєте, як кажуть, цирк поїхав, а клоуни осталися.
От такі, як ви кажете, ну, цирк поїхав, клоуни залишились. Ну, це трошки образливо для артистів, я вам скажу так, що багато таких є моментів, там цирк на дроті, все таке, це ображає артистів, вони якби тренуються, якось ну, вкладають труд, силу, своє здоров'я в те, щоб якби дивувати людей.
Які були курйозні ситуації на роботі?
Курйозні, скажу. Переїжджали ми, ну, я не пам'ятаю, який це був рік, з вашого міста, Білої Церкви, переїжджали в наступне місто Черкаси. І під час переїзду з міста до інше місто ми зупинялися попити кави на АЗС, на заправці з колективом. І забули там свого працівника. Ми уїхали, а він залишився на тій заправочній станції. Але він не розгубився, звернувся в найближче відділення поліції, попросили, щоб вони нам зателефонували. Я повертався, його з Черкас забирав. Це було десь Миронівка, Київська область.
Ну, наприклад, коли коти знімались у Кіри Муратової в фільмі «Маленькі три історії» на Одеській кіностудії, з котами було декілька сцен зроблено. І коли ще почалися зйомки, Для синхронізації звука і відео подається зумер пім високої такої частоти. І коти зразу миші, по сторонам, де вони? Все, зупинилися по новій. Кадр другий, епізод, щелк, знову пі, опять миші. Після цього оператор сказав: коти люблять не тільки мишей, но и любят кушать кинопленку.
У чому складність вашої роботи?
Я не хочу нікого якби обідати інші професії, ну, порівняти, ну, я думаю, що, наприклад, навчитися водінню, наприклад, я не в обіду водіям, можна набагато скоріше, чим повітряний гімнаст поставить свій номер для того, щоб він міг виступати на арені, чи на сцені, чи на манежі.
Як влаштуватись на роботу в цирк?
Має бути перегляд його творчої майстерності, на що він здібний. У нас в адміністрації збирається художня рада, переглядає його роботу і визначає, чи така людина може працювати в цирку, і яка в неї буде акредитація, категорія, в залежності, щоб отримала вона заробітну плату за свою працю.
В завершальній частині ви дізнаєтесь особливості роботи циркових артистів і як на них вплинула війна.